Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось на ніч глядя. Який був ваш день? Що важливо ви дізналися, можливо, за цей день? Які емоції залишились не розкритими? І для цієї теми я буду використовувати чаклунське таро. Давайте ви подумайте, будь ласка, про себе. А ми подивимось, який був ваш день. Так. І потім відповім на ті питання, які я вже наголосила. І так, який був ваш день сьогодні? Ну, ви кайфували наодинці, можливо. Можливо, якщо і була якась компанія, так, но це більш, знаєте, задоволення для себе. Я кайфую. Вісімка, ой, тобто дев'ятка кубків – це про те, що мені добре. Я кайфую від свого стану, від своїх емоцій, так, комфортно було. Також ви відчували романтичні та якісь такі добрі спілкування з лицарю кубків. Ви виходите тут такою жінкою, емоційно, такою, ви така, знаєте, піддітна, чутлива, ви, можливо, когось підтримували сьогодні, ну ви в такої енергії, знаєте, королева кубків, ця жінка така, знаєте, все полюбляє, красива. Вона дуже інтуїтивна, вона буває дуже сильно емоційна, але зараз я бачу, що ваші емоції були у спокою, ви змогли їх утримувати. Так, або ви спілкувалися з якоюсь людиною, або було багато рішучості та лідерських якостей, проявів ініціатив у важливих якихось справах. Давайте подивимось тепер давайте подивимось, що важливого ви дізналися. Що важливого ви дізналися? Повішаний. Ну, напевно, ви отримали якусь нову перспективу, можливо, відчули необхідність тимчасово відпустити щось. Вам потрібно було, коли ви щось дізналися, подумати. Тимчасово відпустити ситуацію. Вам потрібно переглянути, ви переглядали свої погляди або приймали якесь рішення. Ви якусь вказівку чи уроки засвоїли по ієрофанту.
У вас є внутрішнє відчуття обмеженості, таке враження, але це внутрішнє, таке враження, що ви якось недоотримуєте щось від когось. Таке враження, що ви відчуваєте необхідність, щоб у вас вкладалися, а не тільки ви віддавали. День приніс, знаєте, також, знаєте, що тут може бути ще? Якась болісна ситуація пов'язана з тим, що вам потрібно було, ви щось дізналися, і вам потрібно було це думати і продумати. І, можливо, по трійки мечів це дуже болісна ситуація, про яку ви інформацію, наприклад, ви дізналися від когось, так? І вам це принесло біль, дуже сильну біль, і ви тому відчуваєте себе якось внутрішньо обмеженою, внутрішньо, що ви не можете щось якось змінити щось. Щось мені таке йде. Можливо, знаєте ще, можливо, якась інформація нова була. Так. Ви зберігали спокій. Можливо, це стосується якоїсь людини. Ну, ви отримали інформацію або спонтанну ідею. Ви щось хочете, можливо, вирішити. Давайте тепер подивимось, які емоції залишились нерозкритими. Є трохи хаосу і непорозуміння у вас. От, що залишилось? Це почуття не знайшло виходу. Ви знаєте, ви щось дізналися, таке не дуже приємне, якусь інформацію від якоїсь людини або якусь новину, так? І от ви би хотіли би це виплеснути, але ви стримались, або було непідходящий такий час. Ви можете не усвідомити, а ви вже є переможцем, ви є вже внутрішнім тріумфатором. Ви щось не відчуваєте, що у вас є, вам дають вищі сили новий потенціал для нових можливостей, але ви якось почуваєте, от не бачите цього шансу. Так, тут ви хочете справедливості по правосуддю. Тобто ви хочете або необхідність відчуваєте, так, або ви прийняли вже якесь рішення і, можливо, може бути актуальним, але емоції залишились. Ви якось, як сказала, ви якось ще не донесли або не на часі, або от не було такої змоги, але от те, що залишилось з вами, це внутрішнє. Так, у вас є енергія та бажання почати нове, але залишились якісь, таку, знаєте, на потенціалі. Ви про це думаєте. Щось розпочати нове. Таке враження, що ви могли відчувати потрібність захищати себе та захищати свої позиції. Є агресивна енергія, і ця енергія бажання швидких змін або розібратися з кимось або з чимось, от, які залишились поки не проявлені. От такий день у вас цей був. Ну, що можна додати до цієї ситуації? Можливо, новий день принесе вам більше ясності і, знаєте, є ще такий вираз гарний, що потрібно буває з якоюсь ідеєю або з якоюсь емоцією переночувати. Тобто ранок вечора мудреніший. Можливо, ви вирішите це питання після нічного спокою, так вам надійдуть ті думки, ті рішення, які, можливо, вам не слід зараз висвітлювати. Можливо, вам слід це ще поміркувати. Дивіться, будь ласка, по своїй ситуації, по своїм якимось там можливим інформації, яку ви здобули за цей день. Але от це говорю не я, це мудрі люди, які завжди говорили, що ранок вечора мудрініше. Тому на добраніч, до нових зустрічей, до нового відео. І я впевнена, що у вас все налагодиться і буде так, як ви вважаєте за потрібним. Па-па!